Привіт, мої б'юті-подружки! З вами знову я, maaary_makeup, і сьогодні хочу підняти дуже важливу для всіх тему десять помилок в макіяжі, які ти точно колись робила або робиш і досі. Тому вмощуйся зручніше і починай поглинати інформацію. Помилка номер один. Вона є дуже важлива і багато дівчат її допускають. Це не підготовка зовсім ніяка шкіри до макіяжу. Наносити тон на непідготовлену суху шкіру, а ще якщо він не підходить тобі по кольору, а тобі шкода його викидати, то це дуже велика біда і дуже поширена помилка. До речі, на камері здається, що він і не так погано мені не підходить. Насправді це дуже жахливо виглядає. Завжди перед нанесенням тону зволожуй та очищуй обличчя. Це може бути твій щоденний догляд або база під макіяж. І тоді тон лягатиме ідеально. Наносячи тон, завжди стягуй його на шийку. Якщо відкрите декольте, також можна протягнути на декольте і легенько затоновуй вушка. Помилка номер два – неправильне нанесення консилера. Якщо нанести консилер ось таким ось трикутником, як колись було круто, модно і молодіжно, то ви підкреслите навпаки всі свої синці, як зараз зробила я, і ніякий красивий макіяж у вас не вийде. Нанось консилер на внутрішній і на зовнішній кутик ока, на переносицю і на лобик. Також трішки можна висвітлити підборіддя. Обов'язково все дуже гарно розтушовуй плавними рухами. Помилка номер три – неправильна корекція обличчя. Ти можеш зіпсувати собі обличчя лише однією неправильною лінією. Якщо ти наносиш скульптор нижче скули чи вище скули і робиш його задовгим, або ще як е, любили колись дівчата малювати скули ось таким способом. Робити губи ось так, вдавлювати і шпаклювати. Дуже чітка і дуже читабельна корекція. Контуринг наноситься по лінії зубів, не нижче і не вище, і закінчується саме в цій точці. Не потрібно далі тушувати. І починаємо затемняти від вушка і легенько розтушовувати до носика. Щоб зробити обличчя більш соковитим, потрібно наносити на підборіддя, на лобик, орбітальну складку і залишками пройтися по носику. Помилка номер чотири – не використовувати пудру. Якщо рідкі текстури не закріпити сухими, то все, як то кажуть, попливе. А нам воно потрібно? Звісно ж ні. Всі хочуть стійкий макіяж, який протримається зранку до вечора. Тому обов'язково шліфуй все пудрою і роби суху корекцію обличчя. Але не обов'язково наносити пудру всюди. Там, де ти будеш наносити сухі текстури, тобто бронзер чи скульптор або рум'яна, не використовуй пудру. Помилка номер п'ять. Неправильне нанесення рум'ян. Рум'яна можуть зіпсувати повністю обличчя і зробити його повненьким, якщо їх нанести не там, де слід. Нанеси рум'яна на яблучко і будеш мати прояв куперозу, якщо це можна так назвати. Ті, хто стикався з цим, мене зрозуміють. І улюблене. Тому тушуй рум'яна по зоні вилиць і не набирай продукту багато, зовсім легкими, такими вуальними рухами, ледь торкаючись обличчя. Легенько вище скулової корекції, потрошки набираючи продукт і надаючи інтенсивності. Яблучко саме можна підфарбовувати, але не робити акцент на ньому, тобто легенько можна до нього доходити. Тобто, коли ви посміхаєтесь ось так, ось ця от зона, вона мусить бути профарбована. Для смачнішої корекції додавай рум'яна на лоб, на підборіддя, на носик і також на орбітальну складку. Помилка номер сім – нанесення хайлайтеру по старій інстаграмній схемі. Якщо ти ще досі наносиш хайлайтер ось так на переносицю, не роби так, ти зробиш його ширшим і дуже довгим. Також по схемі було наносити хайлайтер по щоці, прямо на всю, і саме ось таким пензликом. Ну і обов'язково нанести на кутики ока. Не робіть так, це дуже псує і бруднить макіяж. Використовуй хайлайтер для випуклих зон обличчя. На ось цю ось кісточку ніби вшліфовуй його такими масажними рухами, але не перебільшуй і не виходь надто далеко. Легенько можна втушувати брівку. Також не забудь про підборіддя, кінчик носика, лобик і ось цю лінію, але не повністю по переносиці, а приблизно до половинки. Так він візуально зменшить і не зробить твій ніс дуже довгим.
Ще завжди лишаю блискітки на яблучку ока замість тінюшок. Помилка номер вісім – темнющі виразні брови, які ще й вирівнюють консилером. Пам'ятаєте, як у дві тисячі сімнадцятому році всі з такими натуральними брівками ходили? І зараз також ще досі дівчатка малюють собі такі насичені брови. Також багато хто любить дуже вирівнювати брови консилером. Цього не потрібно робити. Можливо, на фото це буде виглядати непогано, але вживу дуже і дуже брудно. Погодьтесь, виглядає не дуже і зовсім не підкреслює погляд, а навпаки його обтяжує. Брови краще не малюй темними відтінками, розтушовуй початок і малюй паралельні лінії. І не забудь зафіксувати брови гелем, щоб вони не гуляли в різні сторони. Помилка номер дев'ять – не розчісувати вії перед тим, як їх фарбувати. Якщо ти хочеш отримати павучі лапки або вії в різні сторони, ніколи не розчесуй їх. Вони виходять склеєні і зовсім непривабливі. Щоб туш лягала рівномірно і обгортала гарно кожну війку, обов'язково розчісуй їх перед фарбуванням. Помилка номер десять – губи поза контуром. Хочеш зіпсувати губи? Гайда робити так, як я. Темним олівцем обмальовую контур губ. Ой, не контур губ, а набагато більше, ніж поза контуром. І без тушовки замальовую серединку світлим кольором. Очманіти, це виглядає дуже негарно. Але все рівно дуже багато дівчаток, на жаль, це ще досі роблять. Виглядає трішки занадто, тому я все-таки підтушую контур. Я такі губи колись малювала, це без жартів. Перед нанесенням помади губи затонуй і нанеси пудру. Обов'язково перед тим, як малювати губи, ти мусиш загострити олівець. Якщо ти хочеш візуально збільшити губи, ти справді можеш нанести олівець трішки далі за контур. Але дуже добре спочатку все розтушувати, а потім наносити інший колір. Та все-таки краще малювати по своєму контуру. Я тут маю герпес, тому може здаватись, що ця губа трішки вища. Тепер легенько все затушовую. Тепер можеш сміливо наносити на серединку більш світлий колір. А тепер подивись, який макіяж виглядає краще.
Якби я була у дві тисячі шістнадцятому році, то була б найгарніша. Правда? Можливо, у дві тисячі шістнадцятому була, але зараз дві тисячі двадцять четвертий рік і тенденції у макіяжі зовсім інші. Впевнена, що це відео для тебе було корисним і цікавим, і ти більше ніколи не робитимеш цих помилок у макіяжі, які робила я, до речі, теж. Після цього відео твій макіяж буде ідеальним. Ділись в коментарях, які помилки ти робиш зараз або робила раніше. І напиши, яку ж помилку зробила я. Дякую за перегляд і безмежно радітиму, якщо ти підпишешся на мій канал, поставиш вподобайку і напишеш коментар. Всіх цілую, всім па-па! З вами була Мері, до зустрічі!